Дискусійні платформи, освітньо-інформаційні проєкти та теревені. У Чернігові 5 років існує громадська організація «Жіночий формат».
Громадська організація «Жіночий формат» була створена, офіційно зареєстрована у 2019 році з метою захисту прав жінок, представлення інтересів жінок, в тому числі і членкинь нашої громадської організації, загалом підтримку ініціатив, пов'язаних із жіноцтвом.
За словами Антоніни Федорченко, громадська організація «Жіночий формат» виникла як волонтерська ініціатива, аби об'єднати суспільство та створити спільний майданчик для обговорення.
Зреалізовано загалом наша волонтерська ініціатива – це таке створення майданчику «Теревені». Це майданчик, на базі якого обговорюються різні суспільні теми, проблеми. І ми їх організовували, ці теревені, і на волонтерських засадах до проєктної роботи, говорячи про освіту, формат освіти під час війни.
Власне, під час такої розмови неформальної можна зрозуміти, чого прагнуть люди, що їм болить, на які тематики вони як реагують.
На основі таких теревенів від початку повномасштабного вторгнення громадська організація почала створювати нові проєкти, які стали важливими у воєнні часи. Зокрема, один із них є можливості змінити професію під час війни, оскільки під час війни жінки постають перед проблемою працевлаштування, перепрофілювання. Причиною цьому є постійні обстріли ворога, який знищує підприємства. Також в області живе багато внутрішньо переміщених осіб, які потребують працевлаштування на новому місці.
В рамках цього проєкту підписали меморандум про співпрацю із Чернігівською філією Чернігівського обласного центру зайнятості. Провели ряд консультацій в громадах територіальних Чернігівського району для жінок щодо працевлаштування, щодо можливостей, які є сьогодні від держави, які є сьогодні від приватних осіб. І частина наших жінок, які були на наших заходах, започаткували свою власну справу, взявши гранти від держави.
Наразі подібний проєкт розробляють і для жінок прикордонних громад, які вимушені опановувати так звані чоловічі професії.
Зараз ми якраз в стадії опрацювання проєкту, який буде направлений на підвищення громадського активізму серед жінок, які проживають на прикордонних територіях. Будемо залучати саме цю цільову аудиторію, тому що не секрет, що зараз чоловіки виконують свій обов'язок по захисту нашої країни. Насправді досить мало чоловіків залишається в громадах, і більшість компетенцій перебирають на себе жінки.
Важливе місце в громадській організації займають проєкти, присвячені ментальному здоров'ю жінок і лідерству.
До 140-річчя жіночого руху робили діалоги як на базі цього простору, так і в територіальних громадах нашого регіону щодо, знову ж, жіночого лідерства.
І важливого аспекту – це консолідації жінок, взаємної підтримки, бо хто, як не жінки, розуміють одна одну і потребують того, щоб і підтримати, і надавати, і отримати цю підтримку.
Від початку повномасштабного вторгнення «Жіночий формат» співпрацює з фондами, які надають гуманітарну допомогу, і допомагає громадам області отримувати необхідні речі для їхніх жителів.
Для місць компактного перебування завдяки донорам нам вдалося закупити холодильники, закупити мікрохвильові печі, які ми передали, для того, щоб покращити трошечки життя людей, власне, в цих місцях компактного перебування. На базі МКП в Новоселівці завдяки нашій організації було створено спортивний хаб. Ми закупили тренажери, закупили мати, закупили карімати, фітнес-боли для того, щоб можна було, трохи себе розрадити.
Також спільно з громадською мережею «Опора» була розроблена інформаційна підтримка для жителів громад області «Житло для життя» – комплексні рішення для внутрішньо переміщених осіб.
Це була така інформаційна кампанія по поширенню інформації, яким чином люди можуть отримати компенсацію за пошкоджене або зруйноване майно. Проводили такі консультації, виїзні, тому що інформації насправді дуже багато, але людям, які 60+, їм важко сприймати інформацію і важко знаходити вірні рішення.
Проте, як зазначають представниці жіночого формату, відвідують їхні заходи не лише жінки, але й чоловіки та діти.
До нас долучаються і чоловіки, тому що важливо такий баланс все ж таки мати і долучати як чоловіків по можливості, так і жінок, для того, щоб вирівнювати і можливості впливу на певні ситуації, і можливості ініціативи.
Ну, а жінки і діти – це невідривне поняття, тому нашою цільовою аудиторією є як жінки, так і діти, молодь.
Жінки з дітьми, вони трохи ізольовані від такої соціальної участі, від громадської участі, тому що не мають з ким часом лишити дітей. Тому в нас під час наших заходів ми, власне, організовували локацію. На цій локації була спеціальна людина, яка займалася дітьми.
Наразі в громадській організації «Жіночий формат» розробляють нові проєкти та традиційно проводять теревені, де кожен може поділитися своїми думками з приводу важливих тем.